Чому увімкнена геолокація на смартфоні – це зло? Приклад, у 2018 році у мережі раптово з'явилося розташування секретних американських військових баз в Афганістані. Зрада? Ні. Просто американські солдати, сонечки, користувалися фітнес-трекерами, записували свої круті результати у додаток. Додаток використовував геопозицію, викладав потім результати в інтернет. Журналісти побачили і показали усім. Як не дати в штангу з геолокацією? Зайдіть в налаштування свого смартфона в розділ «Геолокація», чи то геопозиція, чи місце знаходження. І ви прозрієте, скільки додатків у смартфоні насправді хочуть знати, де ви є. Поставте «ніколи» на всі додатки або «за використання» для додатків, яким довіряєте. Ну, наприклад, якщо ви в тилу, то вам може знадобитися додаток «Таксі» або Google Навігація. Вони без геолокації не працюють. Особливо важливо, щоб геолокація була вимкнена на таких додатках, як фотогалерея, Facebook, Instagram, Телеграм. На пристроях Android краще одразу вимкнути геолокацію у швидкому доступі. Це, до речі, і збереже вам заряд батареї. А контроль над геолокацією допоможе зберегти життя вам і вашим побратимам і посестрам.